Суржик, неологізми, сленг – усе це не просто слова, а жива частина мови, яка щодня змінюється. Часто саме через сленг старше покоління не розуміє молодь, але це нормально, тому що кожна епоха мала свої фішечки у мовленні. І сьогодні у нашому новому випуску «Сленги навколо нас» ми розберемося із новим словом, яке активно вживається в соцмережах та месенджерах. Це тролити. Сьогодні це слово на кожному кроці, у коментарях, мемах, соцмережах. Але ми задумалися, чи всі точно знають, що саме воно означає. Тож ми вирішили це перевірити і вийшли на вулиці Полтави. І ось що нам відповіли.
Тролити — це хейтити або насміхатися.
З піддівкою якоюсь запитувати щось або прикалуватися, але так по-жорсткому.
Це насміхатись, наприклад, ну, якимось чином, ну, грубо кажучи, знущатись.
Тролити — це іздіватися над другим.
Тролити, насміхатися, знущатися, розповсюджувати інформацію в мережі, як сказати, з таким скепсисом.
Ви самі все чули. Загалом полтавці знають цей сленг. Але все ж, що насправді означає слово «тролити», пояснить нам доцент кафедри журналістики Полтавського національного педагогічного університету Марина Свалова.
Тролити — погане слово, <laughs> неприємне слово. Троль є такий персонаж скандинавської міфології, насміхатися, піддражнювати, знову ж таки, в якомусь негативному сенсі, висміювати, можливо, людину, створювати певні ситуації, в яких вона буде почуватися некомфортно, почуватися недолуго.
Тож тепер ми точно знаємо, що слово «тролити» – це про провокацію. А детальніше про цей сленг читайте у нашому матеріалі. Посилання в описі цього відео. І не забудьте, наступного тижня новий випуск, де ми знову зануримося у світ живої мови.